Розгромна звитяга. Івано-Франківський «Ураган» на домашньому майданчику знищив своїх опонентів з М С К «Харків». Підсумковий рахунок склав рекордні для нинішнього сезону Фавбет Екстраліги чотирнадцять чотири. У складі переможців хет-трики оформили Дем'ян Запорожан та Андрій Британ. Дублями відзначилися два Іллі – Терентьєв та Приходько, а ще по голу записали на свій рахунок Олександр Дичук, Ярослав Савич, Мар'ян Масевич та Андрій Ткачук.
Гра видалась, знову ж таки, цікавою для вболівальників. Любимо дарувати щастя і видовище для вболівальників, проте хотіли ми по-іншому розпочати свою гру, провести її. Рахунок міг бути і баскетбольний, як і команда М С К «Харків» мала набагато більше моментів. Ми мали дуже багато моментів і на висоті зіграли воротарі. У нас як і Сирійський, так і Гордієвич.
Водночас наставник драконів не дуже задоволений діями гравців в обороні. Відтак Юрій Іванишин наголосив, що потрібно працювати над якістю гри.
Найголовніше в професійному футзалі – це результат. Ми його здобули. Це саме головне. Щодо нашої якості гри, звичайно, є багато питань, будемо їх розбирати.
Дуже прикра поразка. Будемо тримати удар. Е, По першому тайму хлопці держа, ну, держали удари, грали ну, майже не на рівних, але ну, трималися. Ну, другий, другий тайм знову е, нам показав, на якому ми рівні, і треба ще більше працювати.
У завершальному матчі календарного дві тисячі двадцять четвертого року «Ураган» зіграє на виїзді проти Сухої Балки. Цей матч запланований на двадцять перше грудня. А восьмий тур футзальної екстраліги, окрім розгрому в Івано-Франківську, відзначився також двома поєдинками, які стали центральними усього ігрового вікенду. У столичному дербі між «Скайап Футзал» та «Аврора» непросту перемогу з рахунком один три здобули поточні лідери першості. Не менш цікавим був і львівський поєдинок «Енергії» з «Соколом», який завершився бойовою перемогою хмельничан два три. У ще одній зустрічі у Львові Хіт забив дев'ять сухих м'ячів у ворота аутсайдера, після чого стало відомо про першу тренерську відставку в екстралізі. Андрій Федюк в післяматчевому коментарі заявив, що більше не є головним тренером і найті.
На жаль, я цій команді вже нічим не зможу допомогти від сьогоднішнього дня. Я вже не є головний тренер Ін Ай Ті. Подякував президенту за співпрацю з власної ініціативи. Я більше чим, нічим не допоможу команді, в крайньому випадку до кінця цього року, а до кінця сезону, верніше. А як буде далі, покаже тільки час.
Ще у двох зустрічах «Кардинал Рівне» перервав чотириматчеву домашню нічийну серію, поступивши Сухій Балці один два, а «Атлетик Футзал» відсвяткував домашню перемогу над луцьким «Любартом» п'ять два.
Збірна України з футзалу розпочала підготовку до матчів основного раунду кваліфікації на Євро дві тисячі двадцять шість з футзалу. Команда зібралася у польському Перемишлі, де проведе кілька днів підготовки, після чого вирушить у Кіпр, щоб зіграти свій перший поєдинок кваліфікації на чемпіонат Європи проти місцевої збірної тринадцятого грудня об одинадцятій годині. Зазначимо, що у складі збірної наставник Олександр Косенко викликав голкіпера «Урагану» Олександра Сіріцького. Паралельно розпочалися навчально-тренувальні збори збірної України Ю дев'ятнадцять. п'ятнадцять гравців, серед яких і квартет ураганівців Ілля Приходько, Артем Климчук, Ярослав Савич та Олександр Жуков розпочали тренування, які триватимуть до п'ятнадцятого грудня. В цей проміжок часу юнацька команда зіграє товариську зустріч з «Енергією Львів» дванадцятого грудня. Наприкінці листопада стартували головні футзальні змагання Івано-Франківської області, які цьогоріч відбуваються в одній лізі, а за чемпіонство змагаються шість команд. А відтак за головний трофей боротьбу ведуть три команди з Коломиї – Фурнітура, Вовки та Стефайно, дві з Ямниці – Рибак Галія та Вихор і одна з Івано-Франківська – Ураган два К Ф В. Зокрема, минулими вихідними були зіграні матчі другого туру першості. В Івано-Франківську Вовки здобули першу перемогу в сезоні, перегравши з рахунком два один Ямницький Вихор. А ще в одному поєдинку головний фаворит першості Рибак Галія зустрічався з Ураганом два К Ф В. Обидві команди подарували видовищний футзал, забивши на двох вісім голів. Втім, переможець цього матчі визначений не був – чотири чотири. Додамо, що коломийське дербі в межах другого туру між Фурнітурою та Стефайно не відбувся і буде зіграний пізніше. Чемпіон жіночої суперліги Франківськ-Прикарпаття стартував в Європейській жіночій баскетбольній лізі. У Варшаві команда з Івано-Франківська зустрічалася з титулованими суперниками, багаторазовими чемпіонками Швейцарії командою Ньйон Баскет та минулорічними тріумфаторками Європейської ліги польською Полонією. У першій зустрічі молоді франківки, які виступали без своїх лідерок Оксани Молової та Ольги Алєксєйчик, склали гідну конкуренцію швейцаркам. Але сил у дівчат вистачило тільки на три періоди, адже в четвертій чверті Ньйон окреслив свою перевагу і переміг сімдесят п'ять на п'ятдесят п'ять. А в грі проти Полонії підсумковий рахунок склав шістдесят сім на сто чотирнадцять на користь польських баскетболісток. Утім, попри дві поразки, наставник команди Юрій Процюк відзначив, що виступ в Європейській лізі – це хороший досвід для молодих баскетболісток.
Для дівчат це, без сумніву, хороший, безцінний досвід участі в Єврокубках, участі в змаганнях під егідою ФІБА. Ну, це певний етап був підготовки до наступних ігор Суперліги проти команди Вінниці. Ну і скажу так, що дівчата в першій грі з Ньоном Швейцарії три четверті на рівних тримались, незважаючи на свій молодий вік, вік команди від дев'ятнадцяти років, самі старші капітан Анжеліці Ляшко двадцять чотири, вони, ну, поки були сили, держались на рівних. Ну, повторюсь, далась знаки маленька обмежена ротація складу.
Прикарпаття Говерла в овертаймі матчу проти черкаських мавп здобула свою першу перемогу в чоловічій баскетбольній суперлізі. Наприкінці матчу у четвертій чверті перевага черкасців сягнула максимальних чотирнадцяти очок. Коли здавалося, що мавпи доведуть гру до впевненої перемоги, команда Євгена Мурзіна виграла заключні чотири хвилини основного часу з рахунком шістнадцять два та перевела гру в овертайм. І саме в додатковій п'ятихвилинці івано-франківцям вдалося здобути свою першу перемогу в сезоні. Говерла виграла овертайм чотирнадцять одинадцять та оформила підсумкову звитягу з рахунком сімдесят п'ять на сімдесят два.
Ми показали характер, зібрались, в першу чергу захистились, і від цього ми перенесли це в напад і набрали десь легкі бали, десь зі штрафних, більш агресивно йшли під кільце. І я вважаю, просто брава команда.
В першу чергу хочу привітати команду, керівництво клубу. Дуже вольова перемога, перемога на характері. Так. Е, змінили захист в четвертій чверті, стали агресивніше і грати на м'ячі. Е, багато, багато кидків змазали, так, трьохочковий, ну, дуже маленький процент, вісімнадцять. Треба, треба поправляти цей процент. А так, я думаю, що наша агресія, наше бажання стало ключовим цьому.
Додамо, що Говерла завершить київський бабл матчем проти криворізького Кривбаса. Баскетболістки Франківськ-ПНУ-ДЮСШ два провели перші домашні поєдинки у новому сезоні Вищої жіночої ліги України. Спершу молоді франківки приймали поточного лідера першості – баскетбольний клуб «Рівне» і дали бій досвідченій команді. Втім, обіграти головних фавориток не вдалося – сімдесят чотири на шістдесят три на користь рівнянок. Відзначимо, що у цій зустрічі тридцять одне очко здобула лідерка атак Франківська Анастасія Шепелюк. Натомість у другій зустрічі молоді гравчині реабілітувалися у грі проти об'єднаної команди Полтава та Сум. Підсумковий рахунок склав розгромні вісімдесят шість на тридцять вісім на користь господарок, які здобули шосту перемогу в чемпіонаті, тож впевнено утримують другу сходинку у турнірній таблиці.
Наша молодь, скажімо так, на рівних, я можу сказати, боролась проти Рівного, десь не хватило трошки сил на другу половину тій же Насті Шепелюк і в підсумку поступилися. Але на слідуючий день здобули перемогу над командою Полтави. І зараз на другому місці в вищій лізі з дев'яти команд завоювали право прийняти участь в Кубку України. Чотири кращі команди вищої ліги і чотири кращі команди Суперліги складуть, ну, скажімо, одну четверту Кубка України.
Свої наступні матчі Франківськ ПНУ ДЮСШ два проведе вже у січні, коли на початку та наприкінці місяця зіграє відповідно вдома та на виїзді проти львівської команди «Ківс Скіф». Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.